Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок четвертого липня. Це п'ятниця, і ми підіб'ємо підсумки минулої доби. Трошки будемо говорити про старіші здобутки Сил оборони, тому підпишіться для того, щоб нічого не пропустити, щоб дізнаватися інформацію, поставте подобайку до цього огляду карти бойових дій. Ну і, звісно, пишіть свої коментарі. Отож, розпочнімо. Розпочнімо з ударів, які завдавалися за день до цього. Населений пункт Харцизьк. Харцизьк – це окупований ще з часів дві тисячі чотирнадцятого року, тобто з часів АТО та ООС, населений пункт на схід від Донецька, на схід від Макіївки. По ньому прилітало напередодні дуже і дуже яскраво. Навіть росіяни самі у своїх пабліках писали, що, мовляв, хахли использовали тактическое ядерное оружие. Отак от деякі пабліки писали, такі доволі популярні насправді пабліки, тому що там були дуже потужні удари. І по Харцизьку стало відомо, підтвердження, зрештою, від Генерального штабу вчора з'явилося про те, що це дрони ес бе у уразили склади боєприпасів армії ер еф у селі Велике Оріхове, неподалік Харцизька. Харцизьк сам по собі має важливе логістичне і стратегічне значення, тому що він використовується росіянами як така серйозна тилова база. Там ворог розмістив і командні пункти, і логістичні центри, і склади з боєприпасами, і склади з паливно-мастильними матеріалами. Тому я неодноразово насправді говорив, що найкращий шанс для того, щоб здобувати перевагу на Донбасі, або принаймні вирівнювати ситуацію, щоб не казати вже навіть про перевагу, щоб вирівняти ситуацію на Донбасі, потрібно знищувати логістику противника. А зараз, дякувати Богу, у нас з'явилися далекобійні засоби ураження, щонайменше дальністю до кілометрів двохсот, і їх є чимало. І П П О противника ослаблена, і ми можемо долітати. Відповідно, по Харцизьку ось так вчора прилетіло, не вчора, перепрошую, а в ніч з позавчора на учора прилетіло. Вчора, куди прилітало, так це був Луганськ посеред білого дня, під час так званої виставки досягнень бійців спеціальної воєнної операції, зокрема вшанування операції «Труба». Операція «Труба» – це, я нагадаю, самовбивча операція росіян, коли які по газогону поблизу Суджі на Курщині лізли і там задихнулися просто в самісінькій трубі близько шестисот росіян, але вони її глорифікують і святкують як величезне досягнення російської армії. Відповідно, там в Луганську зібралися в краєзнавчому музею відсвяткувати на виставці про так звану ес ве о і операцію «Трубу», і туди стався приліт. Ось таке відео було вчора на пабліках, воно показує саме місце прильоту, руйнування. Після того, як відбувся приліт, стало відомо, що загинув колишній так званий мер міста Луганськ окупаційної влади, один зі зрадників, один із соратників Ігоря Плотницького, одного з ідеологів, один, зрештою, з ідеологів сам по собі Луганської Народної так званої республіки. І вчора його тут наші, знову ж таки, Служба безпеки України, як повідомляється, ліквідували. Крім цього, закобзонено що всі прекрасно розуміють українською термінологією, фронтовою, скажімо так, термінологією, це означає, що вбито російського комбрига, колишнього комбрига сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти, ось тут на Сумщині, неподалік Сумщини, на Курщині, в населеному пункті Корінєва, як то кажуть, закабзонили цього генерал-майора Михайла Гудкова. Він був уже колишнім, він є уже колишнім, ну, то був, так, я вже заплутався в словах, він був колишнім комбригом сто п'ятдесят п'ятої бригади російських морпіхів, з Тихоокеанського флота, тієї самої бригади, яка, ну, просто вже за час повномасштабного вторгнення разів чотири повністю оновила свій склад, повністю. І з березня цього двадцять п'ятого року цей генерал-майор Гудков став замкомандувача військово-морських сил Російської Федерації, і от його ліквідували наші війська якраз таки там у Корінєво. Це чергова втрата серед російського командування. Нагадаю, що буквально тиждень тому на Донеччині було ліквідовано також повністю майже командування восьмої загальновійськової армії, яка здійснює наступ на Покровському та Торецькому напрямках. Там загинув тимчасово виконувач обов'язків командувача цієї армії, ну і до десяти людей так само з складу штабу, тобто туди кудись прилетіла ракета. Це війна. Бачите, в нас, на жаль, на жаль, вчора поховали Сергія Захаревича, комбрига сто десятої механізованої бригади. Як ми знаємо, на днях першого липня стався приліт по місцю, де проводилася нарада. Загинув сам комбриг, його зам з логістики, загинув начштаба. Всіх їх учора ховали. На жаль, така печальна ситуація спіткала нашу сто десяту мехбригаду, але от ми так само знаходимо, вишуковуємо і задаємо ударів по російських, навіть не просто командирах бригади, а вже по цілих Т В О командувачів і зам видів і родів військ, як зам командувача військово-морських сил Російської Федерації, ось цей генерал-майор Гудков. Крім цього, з досягнень минулих днів, скажімо, що так, учорашнього дня було підтверджено Генеральним штабом, що в Липецькій області, ось тут місто Липецьк, ось тут є Єлець, і в Єльці було ураження наших добрих дронів, які в Єльці прилетіли по заводу під назвою «Енергія». І цей завод «Енергія», він надзвичайно важливий для Російської Федерації, тому що це одна з найбільш критичних точок російського В П К саме от в цьому заводі розташовується. Там виготовляють батареї, тобто це дуже специфічні е, Такі елементи батареї для блоків планування і корекції ракет, планування та корекції ракет, так звані У М П К, універсальний модуль планування та корекції. Це такий набір, скажімо так, дуже на хлопський розум, крильця і система навігації, яка вішається на російські некеровані авіаційні бомби, і е, ці некеровані авіаційні бомби перетворюються у керовані, кориговані авіаційні бомби, тобто каби, які дуже дошкуляють нам на фронті. Відповідно, по е, батареях для блоків цих модулів У М П К в Єльці було завдано удару. Так само ці ж батареї, вони використовуються для балістичного комплексу «Іскандер-М» і крилатих ракет Російської Федерації. Тобто це надзвичайно важливий об'єкт, який було атаковано нашими далекими дронами. Проте насамперед, я в чергове повторюся, я тішуся з того, що почала, почали відпрацьовувати прифронтову логістику наші дрони, наші далекобійні системи, можливо, наші ракети, ракети-дрони. І це очевидна реальність. Цього не було, і це з'явилося. Крім цього, вчора феноменальне повідомлення було від Сил оборони Півдня, яке стосувалося того, що в Криму поблизу мису Тарханкут, населеного пункту, забув словом назву, ну менше з тим, в районі мису Тарханкут, це західне узбережжя Криму, тут відбулося ураження російських дуже важливих систем, які називаються «Небо-М». Це ось такі радіолокаційні станції, радіолокаційні станції, які не просто там одну якусь знищили наші війська, а одразу цілих три, цілих три радіолокаційних станції. Вони надзвичайно рідкісні, ці ер ел ески. Їх, за деякими даними, було у Російської Федерації близько десяти штук станом на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Одну нібито пригріли атакамсами, і три, одразу три, уявіть собі, друзі, було знищено буквально в ніч з першого на друге липня нашими дронами. Як саме, тут вдаватися в подробиці, звісно, що не будемо. Чим специфічна ця система «Небо-М»? Ну, окрім того, що їх загалом десять штук було у ер еф, а залишилося шість в кращому випадку. Крім того, що вони супердорогі, коштують близько ста мільйонів доларів, тобто за ніч фактично, що наші дрони знищили техніки, такої ціннісної техніки окупантів на триста мільйонів доларів. Так це ще й такий багатофункціональний, як він називається, радіолокаційний комплекс, який виявляє аеродинамічні та балістичні об'єкти на середніх та великих висотах. Що це значить? Це очі для російської системи протиповітряної оборони, які мають виявляти ракети, ракети-дрони, балістику потенційно, виявляти і передавати цілевказання для російських засобів П П О. Ми системно виколюємо очі у Криму. Взагалі в Криму останнім часом надзвичайно багато роботи відбувається по півострову. Я нагадаю, аеродром Саки, куди дрони Служби безпеки летіли. Я нагадаю, аеродром поблизу Приморського, де було знищено три ворожі гелікоптери і одна зенітно-ракетна станція, один зенітно-ракетний гарматний комплекс «Панцир С один». Я нагадаю, врешті-решт, ураження в районі Керчі. Я нагадаю постійні роботи на західному узбережжі Криму наших морських дронів і підрозділу «Примара», які запускають еф пі ві з цих морських дронів із знищенням ворожих пускових установок С триста, С чотириста, БУК, панцирі, все це дронами знищується. Тобто фактично, що Крим зараз перетворюється в таку собі велику Чорнобаївку, легендарне селище на Херсонщині, куди росіяни на початку повномасштабного вторгнення дуже багато різноманітної техніки постачали, зберігали на аеродромі у Чорнобаївці, і ця техніка просто тотально знищувалася, просто як в чорну діру вона потрапляла. Те саме зараз відбувається з Кримом. Реально, ну уявіть собі, за одну ніч знищити три дороговартісні, три з десяти, які в принципі існували в Російській Федерації, три дороговартісні, дуже важливі РЛСки, які е, фактично що є е, надважливими очима для е, Російської Федерації. І все це, друзі, от все це, це є е, фактично що таким прямим наслідком того, що П П О в росіян стає все гірше і гірше і гірше. Тому що ось таке планомірне знищення радіолокаційних станцій, пускових установок, все це приносить свої якісні плоди. Оскільки заводи тепер, як ми бачимо, не прикриваються, якісь об'єкти, якщо це не Москва, вони не прикриваються. Дуже спокійно і дуже впевнено наші дрони, наші ракети долітають. Якщо раніше було одиничні зразки долітали і були одиничні повідомлення по дольоту наших дронів, то зараз лютий, ракети-дрони, все це летить і не збивається. П П О в Російській Федерації не вистачає. Його реально дуже системно і дуже якісно виносять. Зокрема, в Криму, який є надзвичайно важливою військовою базою, саме тому росіяни постійно постачають його новими е, засобами протиповітряної оборони. А зараз е, вже й в Криму це фактично стало кіл-зоною. Фактично, що факти-, е, такою собі суцільною кіл-зоною. І це чудові просто такі новини, які є у нас на півдні. Крім цього, щодо півдня також я додам, що я захоплююся роботою Сил оборони по знищенню логістики на півдні, по знищенню логістики, яка я переконливо і наполегливо констатую той факт, що саме це знищення, яке ми зараз спостерігаємо логістики, робота з коліями, робота із локомотивами, робота із бензовозами, їхнє знищення, все це уражається просто в максимальній кількості. І от учора черговий такий факт. Департамент активних дій Головного управління розвідки, є такий дуже ефективний департамент, який якраз таки працює на південному напрямку. Він відзвітував про місячну роботу.
По позиціях російських пілотів, тому що пілоти – це зараз основний ударний ресурс, що наш, зрештою, що противника. Так от, ГУР МО розпочало таку операцію на півдні в Запорізькій області під назвою «Дроноцид». Внаслідок цієї операції було виявлено дев'яносто ворожих позицій та місць проживання операторів дронів, і ударних дронів, і розвідувальних дронів в Запорізькій області. З цих дев'яноста виявлених позицій вже зараз, станом на сьогодні, вдалося знищити або ж пошкодити сорок два об'єкти. Все це спільна робота на півдні Головного управління розвідки, повітряних сил Збройних сил України, сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади, сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони, підрозділу Flying School, е, перепрошую, Flying, Flight School сил безпілотних систем та ОТУ Запоріжжя і ОСУ Таврія. Ось такий офіційний звіт від ГУР надійшов про таку роботу. Тобто, те, що раніше ми говорили, що необхідно влаштовувати полювання, мисливство фактично, що за ворожими операторами Б П Л А, зараз це перетворилося вже в системну роботу, і вона надзвичайно ефективно та активно впроваджується на Запорізькому напрямку. Залишилося ще цей самий досвід перенести, точно так само успішно перенести з Запоріжжя на Донеччину. І тоді буде значно, ну, щонайменше легше зупиняти ворожий наступ. Е, до речі, поговоримо про північ, про Сумщину, давно про неї не говорили. Учора буквально мав контакт з нашими бійцями, які говорять, що фактично на всій лінії бойового зіткнення у Збройних сил України є успіхи. Тобто своєрідний контрнаступ тут триває. На північ від Андріївки вдалося просунутися нашим бійцям, східніше Яблунівки, також південно-східніше Юнаківки вдалося отримати, неправильно нам останню стрілочку намалював ось таким чином, отримати останнім часом успіх нашим бійцям. Фактично, цитую е, свого товариша, який воює на Сумському напрямку, е, пише мені: пане Василю, маємо добрі новини. Трошки відігнали, ну, знаєте, як називають росіян, трошки от відігнали мідарів, як каже мій знайомий, практично по всій лінії Сумської області. Але є і погані новини щодо Сумщини. Росіяни знову звернули на неї активну увагу. Якщо раніше вони перенаправляли звідси передові свої найкращі підрозділи БПЛАшників, зокрема такі як «Рубікон», це підрозділ, який дуже добре володіє і оптоволоконними дронами, і, в принципі, звичайними класичними дронами. Але вони звідси з Сумщини, на Сумщині спочатку працювали ще під час здійснення Курської операції, потім були переміщені в значній своїй кількості на Покровськ. Зараз Покровська знову повертається на Сумщину, тому що тут почалися успіхи наших військ, і ці підрозділи «Рубікон», власне, знову зайшли і будуть намагатися ускладнювати тут нам життя. Як і очікувалося, ворог зараз, окрім Сумщини, ще активізував свої дії, не виключаю, що з задіянням так само підрозділів «Рубікону» на північно-харківському напрямку, адже я нагадаю, от нас Північно-слобожанський напрямок, тому що наш Генштаб розділив ось два напрямки. Сумський він назвав північно-слобожанський, а харківський – південно-слобожанський. Ось таким чином зробили це розділення. Так от, за останні два дні на південно-слобожанському напрямку значне підсилення і звищення, підвищення інтенсивності бойових дій фактично на другий а, план, на другий, на друге місце, навіть випереджаючи Новопавлівський, виривається цей напрямок, тому що ворог посилив бойові дії в районі самого Вовчанська. До десяти бойових зіткнень за добу тепер тут відбувається безпосередньо в районі Вовчанська. Крім цього, він розпочав, маю на увазі противник, активніші бойові дії от у цьому апендиксі між Вовчанським та Куп'янським напрямком, як і передбачалося, це було цілком прогнозовано, що ворог тут спробує зробити наступ з метою виходу до трьох населених пунктів: Білий Колодязь, Приколотне та Великий Бурлук, які фактично що є логістичними хабами на цьому напрямку, які є такою сполучною, скажімо, що так, лінією між Вовчанськом та Дворічною, ну і Куп'янськом, фактично, так можемо говорити. Тому в напрямку цієї смуги росіяни безсумнівно очікувано, що будуть робити тут наступи на нашому південно-слобожанському напрямку. І от такі наступи зараз вони розпочали. Можна говорити про відкриття фактично що свіжого нового фронту на напрямку ось цього населеного пункту Мілове. Це прямісінько от кордон-кордон, який тільки собі можна уявити. Тут росіяни вже відзвітувалися, що, мовляв, на багатоповерхівці у Міловому вивісили свій аквафреш, свою ганчірку на будинок. Тут зрозуміло, що на кордоні таких якби стійких позицій немає, люди тут не проживають. І от росіяни, як завжди, почали займатися тік-ток зйомками. На відстані десь приблизно двісті метрів від демаркаційної лінії нашого кордону вони піднялися на цю багатоповерхівку, помахали прапорами. Я вже вчора, в принципі, пояснював, як це все відбувається. Це дуже такий звичний сценарій, історія для сучасного поля бою. Росіяни забігають в якусь локацію, знімають себе з дрона, потім зйомка переривається, прапор, типу, далі продовжує майоріти. Росіяни втікають, намагаючись сховатися від ударів дронів. Кому пощастить, виживе, кому не пощастить, наші дрони знищать. Ну і так, в принципі, триває по всій лінії бойового зіткнення. Це от конкретно зараз тут на південно-слобожанському напрямку в Міловому росіяни спробували цю нову точку на прикордонні проатакувати. Крім цього, тривають, є просування, на жаль, не дуже приємні і загрозливі по факту для сил оборони на Костянтинівському напрямку. Зараз ворог, не зумівши наразі зламати опір Яблунівки, рухається в обхід її на населений пункт Степанівка. За останні кілька днів ми бачили незначні просування в бік цього населеного пункту. Ми можемо і про них констатувати та спостерігати. В моєму розумінні подальший рух противника навіть буде не на Костянтинівку, а далі в район Дружківки, Олексієво-Дружківки з метою відрізання Костянтинівки. Тобто росіяни розуміють, що в лоб атакувати такі значні хороші оборонні позиції, як та ж сама Яблунівка, як Щербинівка, як Костянтинівка, це дуже витратно і дуже складно для них. Тому краще атакувати у фланг. Хоча у фланзі ніхто ж не виключає того, що Дружківка або Олексієво-Дружківка – це слабші опорні пункти, аніж та ж сама Костянтинівка. Але, на жаль, далекобійність дронів дозволяє відрізати цю логістику, і ситуація на Костянтинівському напрямку продовжує залишатися, ну, насправді, доволі таки складною. Точно так само у фланг росіяни намагаються прориватися, та що намагаються, у них фактично є успішні просування в районі Коптєвого і Разіного. Це просування фланг нашій, нашому важливому пункту оборони, новоекономічне в Покровсько-Мирноградській агломерації. Ось такий зараз вони рух реалізували, проте попереду в них тут дуже складні рубежі для штурмів, Родинське, Красний Лиман, висоти і водні перешкоди на цьому напрямку, тому я не думаю, що в них будуть значні просування, але кожен метр наближення фактично щодо логістичних шляхів – це, ясна річ, значні загрози для нашого війська. Ну і ті ж самі флангові загрози існують на напрямку, наприклад, Великої Новосілки. Ось, зрештою, можна побачити цю велику сіру зону в бік населеного пункту Воскресенка і Піддубне, якщо говоримо про північ, ось тут Піддубне, а ось тут в Воскресенку росіяни системно прориваються, намагаючись створити щось на кшталт оточення от у цій зоні в районі Перебудови, Комаря, Мирного для наших військ. До Воскресенки вони доходять, є їхні відео, е, мають тут певні успіхи, але поки що зайняти не вдалося. Тобто флангові загрози, флангові загрози, вони продовжують бути великою хворобою для наших військ. Ми всюди бачимо, що росіяни не спроможні атакувати в лоб, але їм це зрештою не треба. Вони намагаються через фланги заходити, завдавати ударів по логістиці. Саме тому на перший план в сучасній війні, як ніколи раніше, виходять наземні роботизовані комплекси. Це речі, в які я вірив рік тому, а зараз я перевпевнився у своїй вірі і закликаю вас всіх, шановні друзі, надзвичайно активно підтримувати збори наших бійців, наших волонтерів на наземні роботизовані комплекси, тому що вони, як ніхто краще, ніщо краще справляються якраз таки з цією ускладненою логістикою, коли літають дрони, наземні роботи-дрони дозволяють нам рятувати життя не одно, не одиничних військовослужбовців, а цілих підрозділів. Тому, будь ласка, донатьте, підтримуйте Сили оборони, підтримайте і це відео своїми вподобайками, коментарями та підписками. На все добре, до нових зустрічей.